Іван Хризостом на слова «Якщо ти є син Божий, кинься вниз», і бере його диявол на дуже високу гору, Матвія четверта. Сонце, піднявшись над землею, звершуючи до нас шляхи зі сходу, проганяє ніч, будучи буде сплячих, закликає до праці. Світло Богопізнання буде душу, світлі помисли закликає до благочестя. І всього нам необхідно бажати більше, ніж сонячного сяйва. Дехто житиме, не дивлячись на сонце, адже сліпий живе, знаючи про сонце зі слуху, а душі, позбавлені сонця богопізнання, мертві, хоч би їм уявлялося, що вони живуть. Це про них Господь каже: залиш мертвим ховати своїх мерців. Але переможець винуватця смерті звільнив від нас тієї ж іншої смерті. У нас двояка смерть, одна властива смертній природі, а інша зароджується через утрату знання, незнання про Бога, подібно до мертвої бездушності. Винуватець або диявол, Христос, знищуючи його, звільнив природу від тієї ж іншої смерті. Душу підняв життєдайним вченням, а смерть не здобув для себе воскресінням. Якщо гонитель упав, то гнане встане, а картина цієї боротьби залишена нам для життя, щоб споглядаючи на неї, зміцнюватися. Де ж картина? Поглянь на пустелю та благодаті воскресла нас способом, згубним для тирану, і прослідуючи тирану в пустелі місце боротьби, бачимо пустелю, а диявол – це рука, що зображає голод Господа. Три напади, три відповіді, такий закон боротьби, що вона складається з трьох частин. І рахуй три частини цієї боротьби, якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння ці хлібами стали. Цим почув боротьбу дияволу з Господом. Христос каже йому: не хлібом єдиним житиме людина, Господь залишивши неушкодженим, якщо ти син Божий, кинься вниз. Це другий напад демона, не спокушай Господа Бога твого. Це ми висловимо припинимо спокушання. Це всі тобі дам, якщо ставиш поклоніння мені. Ось початок третього спокушання, в якому Господь, наче якийсь атлет, відкинув диявола за арену, але сварливо супротивники відійди від мене, сатано, бо написано: Господу Богу твоєму поклоніться йому, і єдиному служи. Побачивши боротьбу, навчися боротися, стань і споглядаючи боротьбі учнем. Перша боротьба Господа з дияволом повчає тебе боротися проти задоволень. Голод був початком змагань, голод – це необмежена пристрасть, голод – це головне перед задоволенням, бажання їжі – це прагнення непереборне, шлунок бачить невідворотні задоволення, і багато хто, не будучи в змозі свитися днем, зазвичай схиляється на заперечення провидінням, начебто Бога, який піклується про голодних, нема. Диявол і Христа на це наштовхує, задумуючи похитрувати його як людину, знеможену голодом. Він не знав про поєднання нього божества, бо інакше не відійшов би до божества, ніби до голодуючи, знаючи про власну природу, що вона не може голодувати, він не говорив би про їжу, пізнання Бога. Але дивлячись як людина, як Людині говорить: якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння ці хлібами стало. Він негідний дослідник усиновлення, турботливий про їжу більш небезпечно, ніж голод, який від самого початку сулив обоження від дерева тепер, зважаючи на сильний голод, указує на пустелю, де немає нічого, крім каміння, щоб голодне місце, підсиливши відчай через відсутність їжі, став для душі, мовби поштовхом для невір'я і знищило синівство. Але поглянув на спокусника і вникнемо у підступність його слів. Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння ці хлібами стали. Так нас називався, каже сином невідомо, під час хрещення. І я чув голос слово. Це син мій улюблений, у ньому моє благовоління. Сміявся над ним вітанням, як його надутістю, цим багатозначним жартом, над, над честю, насправді порожньою, а тобі, можливо, ці слова були приємними. Віриш, що істинно улюблений, сміливий, ніби на небі поставлений, і рада ніби для Бога дуже бажаний, який батько не піклується про голодного сина, який покровитель не годує свого прохача, а ти сорок днів знемагаєш голоду. І отець не піклується про тебе голодного, нехтуючи багатоденним голодом, який люблячий батько радісно не дає хліба дитині, хіба добре голодному синові, якщо його годує батько, нехай він покаже слово любов чудесним даруванням хліба, нехай нагодує син, який голодує в пустелі, він може перетворити каміння на хліб. Проси з голоду про це, нехай би він назвав благодать, щоб не залишився в красі сина, але перше, ніж отримати це, не жартуйся своїм ім'ям, люднолюбство ненависника людей, оспівчуття, люднолюбці, згубна дбайливість, осолодка отрута, занепалий спонукає до невіри, скликає багата їжа, але не для того, щоб нагодувати голодного, а спокушивши на вимогу, штовхнути його, як невірного з Богом. Звернися до Бога, яким ти обманюєшся, що це син мій улюблений, якому моє благовоління. А що на це Господь Христос? Він не відкриває прихованого Бога, щоб не підганяти від себе здобич, відповідає, як проста людина, написано не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить із уст Божих. Мене не дивує, каже, відсутність їжі, не бентежить голодування в пустелі, не вимагає приготування хліба з каміння. Багато шляхів божественного піклування і різноманітного заступництва він надав людям годуватися їжею. Їжа – це хитрість плоті, але божественне писання повчає мене, що Бог переступає межі природи і пам'ятає божественний голос до людей, щоб вони не боялися голоду, коли піклується Бог. На жаль, голодну і не вказує на пустелю вічі, нехай піклується Бог, хоч поряд і не буде хліба. Животворчий Бог і без їжі плоть буде жива без їжі, якщо їй наказав, наказав жити Бог. Як написано, я сміливо вірю божественній славі і не чекаю життя тільки від їжі. На цьому спіткнувся Адам, а Христос примиряє, оскільки Адам упав через невір'я, через їжу він був відкинутий, не повірив Богу і скуштував, то Христос, який прийшов і воскрес, нас починає стри... стриманість звірі, отже, дьявол Вступає нарешті в боротьбу особисто. Перед народженням, каже, я замишляв зло проти немовляти через підозру перелюбстві, втративши надію на цьому, і помилився, як само ганявшись із народженням через Ірода, залишаючись постійно переможеним, тепер буду боротися сам. О, сварливий сліпець, переможений немовлям, тепер вступає в боротьбу зі змужнілим. Підійди і спробуй дьяволу змужнілого, пізнай його силу ще раз. Уже він був уражений, коли відійшов до голодного, ми чули, як він упав, а розрахувався отримати перемогу, подвоїв свою зухвалість, оскільки він обманувся, в першій хитрості не спокусив голодного, вдається другої підступності. Бо успішний, каже мій старий засіб, відкинув хитрість, яка скинула Адаму, залишив зваблювання їжі. Цей, вочевидь, цар на задоволення, він не може розслабитися задоволенням від їжі, дивно не шукає хліба, зовсім підкорюється голоду, його неможливо узяти боротьбою плоті. Задумав інший спосіб боротьби. У мене є одна вудка, ще солодша, і це слава приємна для душі, приємна петля самолюбства, і не тільки приємна, а все й удвоє, удвоє скручене, бо поряд із самолюбством стоїть безумство. Хто полюбив славу, той жахливий хвастощик, і в нього справа з приводу цієї пристрасті. Можливо, він дуже багато думає про себе, як богоденство, богоденний постник, полоскочу хвалькуватість, підійшовши як до праведника, піднесу псалмоспівський вислов, ніби до нього наперед сказане. Спокушу лукавим питанням, нехай буде обрив місце мого питання, потягну із собою на крило храму, на висоті запропонує, якщо ти син Божий, кинься вниз, бо написано, ангел своїм пов заповість про тебе, щоб оберігала тебе, на всі руки візьмуть тебе, щоб не ткнулася моя, моя нога об камінь. Ти, звичайно, або сприйме до себе цей вислів, або втече, якщо сприйме так праведник поспішно погодиться на на пропозицію впасти, сам кинеться туди, як посміюся над мертвим, якщо впавши, він помре. Живим я ранив його пристрастю самолюбства, переконуючи для доказу кинутися вниз. Якщо побачу, що він відмовляється, то посварю його, посварю його з Богом, як і таким наклепом, як дар синівства. Я прочитав йому тобою написаний вислів, сказав про твою обітницю спасіння, а він не зазнав кинутися вниз. Отже, він і твердив в тому, що ти обіцяв, як того невірно, ти вітав сином. Господь знав про його задум і дає повести себе, як людина іде за людиною, коли він зійшов, пропонує йому свій задум, якщо ти є син Божий, кинься вниз. Диявольському пропозицію відповідає йому, якщо ти вважаєш Бога Отцем, мужа, який настільки володіє собою, щоб залишитися неушкодженим перед шкодою, то в тебе все є доказ того, що ти пропонуєш. Саме ж диявол є свідченням синівства, якщо того, хто стоїть перед тобою і не штовхаєш униз, хоча давно прагнеш скинути його. Це означає не що інше, як те, що споку... спонукаючи, він ніби каже, ти мимовільно не, не падаєш, скинься добровільно, кинься вниз, бо написано ангел своїм заповідь про тебе, щоб оберігала тебе, і на руки візьмуть тебе, щоб не спіткнулася об камінь нога твоя. Отже, і це вказує і свідчить про нього, як про Бога.
Якби супротивник пізнав у нього Бога, то запропонував би його впасти з висоти. Він раніше знав, що для Бога висота і широта не можуть бути небезпечними, бо він підіймається на висоту і наповняє широке. Раніше він знав, що божество вільне від спотикань спотикається властиво, властиво ногам людським, але не, Бог, не Божим. Про те, що він говорить не як з Богом, свідчить слова диявола, кинемо, зна, вникнемо в значення цих слів. Недавно ти говорив, написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. І я похвалив твою віру в Бога, та оскільки інший вислів Божий, що ангел своїм заповість про тебе, щоб оберігала тебе, і на руки візьмуть тебе, щоб не спіткнулася на я, нога твоя об камінь ногою твоєю, і покаже, що віриш Словом Божим, щоб, кинувшись, упасти від шкоди, користайся від цієї висотою, як суддею твого синівством, користайся падінням, як доказом божественного піклування, якщо, впавши звідси, станеш неушкодженим, то найменування синівства, висловлено тобі істини, саме тобі було обіцяне Богом раніше, то ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. Ти, дияволу, відновив стару історію, вливаєш миро з пахучої судини. Самсоном був убитий лев і, і в роті, якого був стільниковий мед, він лев смердючий був кинутий потім, а ти, левоподібний, віддаляєшся, виділяєш з рота мед писання, однак виявився повалений відповідно Господу, написано також: не спокушайся Господа Бога твого. Він не відмовився кинутися, не погодився, відмовившись кинутися, щоб дав дияволу свідчення, що він не твердий у Бозі, погодившись із пропозицією впасти, виявився з хвилькуванням і швидким на доказ, ані згоди, ані заперечення нема в словах, не спокушай Господа Бога твого. Це він говорить дияволу, мене твого Господа не спокушаєш, але розумівши це, він не зміг потім обіцяти як людині. Це все тобі дам, якщо впавши, вклонишся мені. Псаломські слова, що Бог обіцяє заступництво і сприймає як істині, знає, що він відповідає ангелам про людей, але тоді, коли він буде кидатися в безодню, коли будуть помирати із своєї волі, він без потреби стане спокушати. Так диявол упав повторно і піднімається для третьої спокуси. Але суть третьої спокуси – це борг, і у всіх нас є рукопис цього боргу. Цей рукопис солодкий і лише для диявола гіркий, бо сплата полягає в його падінні. Отже, я переконаний, що це поки що два платежі згідно з рукописом обітниці. Лишається більший борг, і я думаю, що він найбільше для сплати. Решта боргу – це третя спокуса дияволом, третя за порядком, але перша за величиною. Вона – це обман, останній за рахунком, але перший за, за підступністю винаходу. Спочатку він був стерпним у всякому лукавстві, він не вимагав прямого відступництва від Бога, але зловживаючи пам'яттю про Бога і звершуючи в нього, якщо ти син Божий, віддай мені, віддай свої безбожні хитрості, благочестивого вигляду у третій спокусі низька лють, в якій наготі виявляється неприховане зло, він вимагає поклоніння від того, кому Поклоняється, уявивши себе поклонінням на підставі того, що він диявол, чув від Господа, оскільки він бачив, що Господь усюди говорить з вірою і сказав, що Бога не потрібно спокушати, тому подумав, що Господь легко приймає віру і не буде багато клопотати про випробування, і підходить з великим виглядом, щоб здивування, видовищем знов бере його диявол на вельми високу гору і показує йому всі царства миру і славу їх. Намалювавши повітря тінню, вигадав повітряні форми, скликавши, склавши грубо зображений світ і спрямувавши красу уявному малюванню царства. Він сподівався близько вигадки заманити Господа легкодумного щодо віри. Але він тепер не відчуває, що сперечається проти себе і поспішає до, до падіння, але що пасти обіцяє дари світу, що все тобі дам, якщо впавши, поклонишся мені. Хто не вірить Павлові, хто користолюбець, ідолопоклонник, той нехай послухає батька ідолів, який погодується словами Павла, хто поклониться мені, каже тому, дам чуже. Отже, хто зіхає на чуже, той під заступництвом диявола, він сам обіцяє дати чуже, шкодить дарами і дає те, що краде, і що до Господа в цьому, та лукава думка, щоб на, на помітно кинути, обіцяючи дари. Цей каже, не заважає на заволодіння їжею, не захоплюється пристрастю і самолюбства. Він відразу зламав дві мої стріли, зручні для боротьби, треба пошукати іншу міцну стрілу. У всіх пристрасть користолюбству шукати вигоди притаманно кожному, користолюбством зараженням, так би мовити, усіх, хто, вийнявши цю стрілу, зі свого сагайдака пущу, але де стрілятиму, яке місце мені допоможе, якби він пішов зі мною на високу гору. Висота зручна для видовища. Я показав би з висоти родючої країни, поблизав би до очей скарби царів, поставив для споглядання знаменитий блиск життя, одне покажучи насправді, а інше навіючи через хитрість. Людське природа дуже пожадливо для користі. Якщо він любить красу землі, то забажає придбати, сприймає тінь за істину, відразу повірить тому, що буде показане, бо він усюди виявляє собі віру і сказав: вимагай хліба, та він пропустив це мимо, мимо віруючи, що Бог годує без хліба. Я сказав: кинь це слово, він відкинув, кажучи, що це можна спокушати Бога. Отже, я дійду до нього з величним виглядом, він повірить моєму обману і вник припадати до Бога, повірить, бо це допитливий, і коли повірить я, насмілившись, піду. Знаючи ці думки, Христос зійшов з ним на високу гору, і диявол почув свою хитрість, постав перед очима розмальовану вигадку, Господь хитрості не викрив, а споглядає, ніби не бачить підступності. А той думав, що він непереможний, хитрістю вигадки захоплений красою явища, і цим припущенням спокушає нарешті жахливо підданим словами: це все тобі, якщо дам, спавши, поклонишся мені. Не бачиш, каже чоловіче, великий величі світу, не споглядаєш на нього багатства, не вражаєшся безліччю царств у ньому. Владика цього я, ці дари між людьми розподіляю я, кожному за моїм рішенням, але тобі я надаю перевагу над перед усіма Що ти маєш право царювати на землі. Тож отримай від мене всесвітлу владу і за це відплати поклоніння. Це все дам тобі, якщо впавши, поклонишся мені. Наполовину ти перекочуватимеш даремне дияволу, ти піддаси світ, який заполонив злом, але не заволодієш. А бичування, може, ти думаєш, що розмовляєш з Адамом? Адам він спокусив, переконав, що той буде Богом, і переконавши, скинув у Христі, тепер обіцяє все владі, розраховуючи, що він паде на висоті надії. Але почув гідну відповідь: відійди від мене, сатано, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи. Відійди, сатано. Тут він додає найменування сатани, ніби до владики, який називає ім'я раба, який ховається, кажучи, що він один бачить, відійди, грізна думає лагідність цього слова Господа, який гнівається на нього. Ти втомився лице, лицемірячи і відкрив своє лукавство, зневірився перемозі, лестиш мені дарами, ти вже клопочешся про, про продаж мене, ти вже згідно з діями моїми готуєш із мене. Зрадники, передчасно поклопот... поклопотався ти дияволу про продаж, почекай на свого товариша Юду. Тепер іди, я чекаю Христа, тепер іди, бо мене купиш, тепер іди, збережи свої дари зрадникам. Тепер я кажу саме тобі, Господу твоїм поклонися, йому єдиному служи, не ділися та людьми і з Богом, бо тільки перед ними вони боржники. Тоді залишив його диявол, велика перемога нас останнім обманом, наче якийсь благородний атлет, піднявши високо супротивника, скидає його з гори, як Господь Христос, піднявши диявола на гору і наповнивши мрійливими надіями, скинув його з висоти надії. Чудо перемогою, що здивувало ангелів, зібрало з них охорону для переможців. І ось ангели приступили, дослужили йому. А ми, подібні до ангелів, відіймаємо, піддаємося в рабство Господу, будемо служити небу, виконуючи ангельське служіння на землі, віддамо свої душі в непереможні руки, полюбімо того, хто виправляє занепалу природу, обіймемо того, хто знесилив загального ворога, уславивши перемогу, будемо списоносцями, зганьбімо занепалого диявола і, зриваючи безсоромну голову, вигукнемо на повні груди: Господу Богу твоєму поклонися і йому єдиному служи, йому слава держава на віки віків. Амінь.